Всім величезний привіт! Я в центряках Львова і відправляюся в магазин секонду. Зараз ми будемо шукати щось класне. І я вже в магазині, і я вже знайшла чуть-чуть лашок, я вже відклала і буду вам показувати. Сьогодні середина тижня, речей багато, сподіваюся, буде вам цікаво. Трішки в мене немає багато часу, я забігла в магазин ненадовго, але тим не менше, я зроблю для себе такий релакс і все буде окей. <laughs> І ми щось подивимося. Ось така блуза мінімалістична, оверсайз, дуже стильна, вона з легесенької тканини. Подивіться, яка вона а, сучасненька, така стильна, така легесенька, мінімалістична. Ну, дуже вона мені сподобалася. Я не бачу на ній бірочок, але це, я впевнена, бавовна сто відсотків, колір білий. Ну, сподобалася блуза. Людей не дуже багато. І що я знайшла ще джинси від Ralph Lauren. Оце так знахідка, гарно вони би поєдналися з тією попередньою блузою білою. Вони з розривами, вони з такими латками, вони мегастильні. Ну, можна придивитися, вони оригінал, на такий лейбл мають шкіряний. Ну, класні, одним словом, класні, під кеди, під босоніжки, вони вкорочені чуть-чуть. Ну, все ж таки, Ralph Lauren буде купіще грошества коштувати. Краще йти в секонд і шукати якісь такі сильно брендові речі. двадцять п'ятий це невеликий розмір, це ікс ес ес. Ще сподобалася ось така блуза, вона з легкого трикотажу в сірому кольорі, сірий такий приємний, і має жовту лимонну смужку, теж дуже приємний відтінок, так от цей сірий поєднався з цим жовтим, дуже вдало, на мій погляд, мені дуже сподобалося. Це англійський бренд, бренд дуже якісний, шістнадцятка англійська, блуза подовжена, а рукавчики такі, як летюча миш, вона стягується в талії, сюди би гарно пасували ось такі джинсові шорти, вони теж в лимонному кольорі, і в реальності оця смужка і колір шортів дуже гарно співпадають. На відео, бачите, є чуть-чуть якби різниця, але в реальності насправді так і шорти дуже класненькі, вони круті такі, вони ще новесенькі. Це джинс, англійський бренд, шістнадцятка англійська цієї блузи, так. А шортики зараз глянемо. Подивіться, які крутючі шорти. дванадцятка англійська. Так, це джинс, це бавовна з еластаном.
Гудзик тільки чого вартий, гудзики і оці кнопочки такі круті. Так, сподобалися ще ось такі шортики, вони легесенькі, на жарку погоду, кишеньки ще зашиті, а колір ківі такий в принт білий з польовими квітами від Next, від англійського бренду. І тут дуже хороший склад, бавовна з еластаном і льон. Так. Ось такі, це міські шорти, це не пляжні шорти. Ще знайшла бомбер, курточка легка літня з сатинової тканини, приємний, дуже бежевий, такий до золотистого колір. Це від Primark, шістнадцять фунтів коштував, це мас-маркет. Бачите, має чуть-чуть зачіпочки, такі легесенькі, можливо, в магазині вже за якимось вішачком зачепили або при перевозці. Но сам по собі бомбер дуже класний і він такий базовий, до всього підійде. Без підкладки, абсолютно така літня базова річ. Ну і враховуючи те, що з етикеткою. Побачила багато класного і верхнього одягу, потім не знайдеш. Ось така стібана курточка, вона краї має з вельвету, без підкладки, демісезонна, на теплу осінь, на теплу весну. Видно, що якісно, застібається на кнопочки, темно-синій колір. Ну, класна річ, вона копійки заважить, курток. Ціна зараз від півтора тисячі і вище, тому можна піти в магазин новий, придивитися на фасони і вже шукати собі в секонді. Теж така стібана курточка, це великий розмір. Ви тільки гляньте, яка вона класна, якісна. Класік написано. Зараз ми подивимося бренд. Це від Mark Spencer, мабуть. Лінія ще ось така бордова є, але вона така бордова, вона має етикеточку, як ви бачите, вона з паперовою етикеткою. тридцять п'ять фунтів, до речі, ціна на цій куртці. Це від Bon Marché, це якісний бренд. Досить всі шви акуратно прошиті, нічого ніде не торчить, там, ну, якісна класична куртка і дуже така м, комфортна. Від Басіні курточка, насичений червоний колір, такий ягідний, яскравий, стібана, класна. Ви подивіться, яка класна курточка, демісезонна теж. Вона застібається на блискавку, плюс вона застібається ще на кнопочки. Це чотирнадцятка англійська, це такий середній розмір, бокові має клапани в талії.
Ще ось така червона курточка, теж стібана. Скільки, ну я вам чуть-чуть покажу, тому що стільки верхнього класного одягу, я навіть не знаю, буду ще навіть собі дивитися, можливо, око зачепиться щось на таке цікаве. Такий кардиганчик, такий жакет з трикотажу, бачите, є пальта, пальта букле, бежеве, таке навіть не бежеве, а рожеве напівпальто. Є тренчі, ну чого тільки немає. Подивіться, від Primark, ну нехай, бо це ж ціна, все одно ви купляєте дуже дешево. Ви тільки подивіться, бежеве пальто, і воно такий хороший стан має. Вау, скільки всього класненького. Знов стібана курточка від Damart. Damart якісний бренд. Колір оливковий, дуже красивий такий. Ось такий колір. А це що? Це Роша. Це англійський бренд, і цей бренд випускає навіть парфуми, сумки. Це не дешевий бренд, абсолютно. Теж вартий уваги від Бохо сукня. Пішла на сукню. Ви подивіться, сукня з етикеткою. Це поліестер, але сукня сучасна, новесенька, цікаві такі рукави об'ємні, з гумкою манжети, вона має пояс, ну і все ж таки з бірочкою. Це треба теж враховувати, що ви купляєте річ ще новесеньку, двадцятка англійська. Подивіться, скільки всякої всячини є. Можна ці лашки перегортати і подумки думати, десь там літати, думати про своє. І таки отримувати релакс від гортання. Подивіться, яка ще блуза оверсайз, вона така вільного силуету, дуже цікавий принт. Я вам перегортаю чуть-чуть, подивимося. Картаті різні суконь дуже багато. Я бачу три ряда суконь. Ще одна сукня від Бохо і знову з етикеткою, дуже приємний сірий колір. Вона застібається донизу на гудзички, стягується вона в талії. Вау! Така краси, красивий дуже принт, це поліестер теж, але враховуючи те, скільки вона буде коштувати тут в секонді, десятка англійська, щоб розбавити свій гардероб цікавими речами, то можуть бути і такі речі. Я повернулася до цієї накидки. Це пляжна накидка, вона з віскози, це по купальнику. Це в ніякому разі не носити по місту. Ну, але якщо ви одягнете, то вам теж ніхто нічого не скаже. Але хтось може подумати, що ви річ таку одягли в місто.
Така палітра кольорів. Бачите, я гортаю, там знову річ була з етикеточкою. Ось така сукня слім, вона по фігурі йде, дуже красивий принт на персиковому фоні. А такі квіти. Тканина фактурна, еластична, це від Папая, десятка англійська. Подивіться, яка красива сукня. А виріз так випускається на плечі. Ще одна фактурна така з еластичної тканини від бренду Бохо. Бохо багато є, тому що це недорогий бренд. І за кордоном, там, наприклад, в Англії, вони можуть собі без кінця дозволяти купляти такі, як бренд Бохо, замовляти на сайтах чи Primark. А от Gap – це вже інше питання. Gap набагато якісніший бренд, він набагато дорожчий. Тому пересічний навіть а, англічанин не може собі а, купляти речі від Gap. А ми можемо, ми можемо піти в секонд і купити. Натуральна сукня від Next, ось така чорна. Це шістнадцятка чи вісімнадцятка, шістнадцятка англійська. Ви подивіться, яка красива сукня базова, чорна. І там льон в складі є. Від Primark цікава є в рубчик сукня в гірчичному кольорі. Вона йде на запах з поясочком. Такі сукні трендові, не дивлячись на те, що Primark. Ось така трикотажна сукня. Це сорок шостий європейський. Такий комбінезончик класний, рожево-білий принт в смужку, з поясочком, акцентні плечі відкриті. Бренд вирізаний. І відкритих багато суконь, але переважає більше суконь поліестерових, а вже більш таких з бавовни, там дорожчих брендів, звичайно, є менше. Від Ту теж сукня з етикеткою. Знову, бачите, етикеточка. Ну, з етикетками сьогодні дуже багато речей, ну, більшість сукні. Така подовжена футболка, як сукня. Ще пішла тут багато суконь є, і поруч багато суконь є. Тут довжелезні сукні є, Максі висять.
Колір цей красивий. Побачила жакет-куртку з натуральної замші, дуже такий насичений червоний колір. І куртка в дуже хорошому стані. Ну, це швидше всього, що це жакет е, жіночий, натуральна, бачите, замша. Ще має мішечок з гудзиками. Внутрішня кишенька, дуже красива, класна річ. Ну, а це чудо, просто, я так по-доброму називаю, таке чудо в пір'ях. Дуже класненька шубка, подивіться, які кольори. Який синій, з таким чорним вкрапленням в переміжку йде. Це не натуральна шубка, але дуже класненька, дуже стильна. Ще ось таке пальто бежеве, воно з коміром таким великим. Скільки класних речей в секонді. Я думаю, що зараз в ваших містах теж дуже багато речей верхнього одягу є. Подивіться, який зелений і дуже м'якесеньке, класне пальто прямого крою, таке сучасне. На комірі як такі заломи йдуть, його ніби не їли, якби чуть-чуть так повищипували. Що це таке? Ну, або розчесати потрібно. Дуже красиве пальто. Просто вау, а колір і на дотик дуже м'якесеньке, дуже класне. Зараз ми подивимося, є внутрішні етикеточки. Подивіться, видно, що це якесь фірмове пальто, дороге, не дешеве, тому що навіть етикетки видно, що дорогі. Класненьке пальто. Ну, там на комірі я бачу, це так якби можна розчесати, якісь так, якісь комочки. А так воно взагалі візуально дуже гарне, має достойний вигляд. І тут є вовна. Нічого собі, подивіться, яке класне пальто. А ще це який красивий колір. Це лінія Gerry Weber, це лінія для Size Plus. А це який колір. Я хочу його глянути, це пальто. Воно виглядає дуже стильним, сучасним. Такі цікаві рукава, об'ємні. дванадцятка англійська. Ви подивіться, які рукавчики, які рукавчики, який колір. Яке красиве пальто. Цікаво, чи воно буде чекалося до останнього передостаннього дня, дванадцятка англійська.
Ну, дуже класненьке. Подивимося, нема бірочки, чи є бірочка збоку ще? Є шістдесят п'ять відсотків вовни натуральної, Лана Вул. Що робиться? Яке пальто і який склад? Ви подивіться, який колір. І які рукава мені теж дуже сподобалися. Ні, ну дуже класненько все. Все дуже класненько виглядає. Людей багато, до речі, дивляться всякі шубки, пальта. Ви не думайте, що тільки я дивлюся, хоча літо, але е, чому ні, якщо зараз можна якусь таку гарненьку стильну річ вибрати. Віндзор, це німецький бренд. В минулому чи позаминулому відео я практично таке ж саме пальто, тільки в рижому кольорі знаходила цього ж бренду з таким поясом один-один. Воно таке брутальне, такий тренч шкіряний, такий важкуватий. Можливо, це вже вінтаж, ну, швидше всього, але два пальта я в тиждень знайшла одного й того самого фасону, бренду, тільки різні кольори. Бачу, натуральна шуба. Цікаво, чи ще хтось купляє ось такі натуральні шуби. Пишіть в коментарях. Я буду вам вдячна за підтримку, за коментарі, дівчатка. Дуже важливо, щоб ви підтримували українських авторів. Подивіться, яка шубка. Це лисичка. І пішла не одна. А зараз ця шуба нікому не потрібна. Шукаю бренд. Як би знайти, це тридцять шостий, це фабрична шуба. Як би знайти шубу від, там, наприклад, від Фенді. <laughs> Так, дубльоночка мені падала з рук. Ось така дубльонка, теж натуральна. Ах, які речі тільки можна знайти в секонді. Це бутік з бутіків. Це такий клондайк. Це стільки можна цікавого знайти. Знов шубка. Не шубка, а дубльоночка. Ну, то вже я навіть не знаю. Все, що хочеш, є в цьому секонді. Ну, це пальто мені так запало в душу. Це кольори фуксії, де шістдесят п'ять відсотків вовни. Дуже воно класненьке. Знов шуба. Шуб сьогодні багато дубльоночок, ну бо літо. Знов натуральна шуба. Покажу вам, подивіться, довжелезна така, класна. Який колір це натуральна шуба. Це, мабуть, кріль, або я не знаю, що це за звір, навіть не хочу знати. Підняті тваринки, скільки їх пішло багато на ці шубки.
Всі бірочки присутні, думаю, можливо, є бренд якийсь знаменитий, але бренду знаменитого немає. Вона ніде не протерта, ця шуба. Хочу вам показати, що навіть рукавчики, оці манжети, вже другу шубу я беру натурально, вони в ідеальному практично стані. Шерстинки, коли так от взяти, потягнути, вони не сипляться. Бачите? От навіть не, не витерті манжети рукавів. Ну, подивимося, лашечки якісь класні, стильні, сучасні. Ось така сорочка жіноча, смужку. І ця смужка, вона буде актуальна ще довший час, вона вже купа років актуальна. Такі сорочки можна купляти, ви будете їх носити не один рік до джинсів, до білих брюк. Видно, що якість дуже висока, з лого бренду. І ще одна в смужку легесенька сорочка жіноча, вона з кишенею, така оверсайз, плечі приспущені. Тканина досить легесенька і натуральна. Це від бренду Ту, від англійського бренду, недорогий бренд, але дуже якісний. Ну, цей бренд шиє більш такі базові речі, нічого такого, щоб тут льон і віскоза. Скільки багато всього є, за що хапатися, що показати. Оксамитова блуза. Я бачу, що вона в дуже хорошому стані, така класична, з вишивкою. Та камера не відображає, це навіть не вишивка, а якась так якби аплікація. Не знаю, вперше побачила цей бренд ікс ель, навіть на два ікс ель. Але вона така ошатна, красива, можна на вихід цю блузу взяти. Такий легкий оксамит, не важкий, і ще ця на вихід блуза. Вона вся в лелітки, така розшита, чорна теж базова вихідна блуза. Речей дуже багато класненьких. А далі мені сподобалася ось така кофтинка, такий джемпер, він в'язаний, вкорочений рукавчик, але дуже ніжний, рожевий колір з білим. Одна елегантність, просто одна елегантність. Кишеньки має, зверху кишеньки, це імітація, застібається на блискавку від англійського бренду, такий джемпер кофта, або жакет навіть швидше всього. А ця оверсайз блуза в стилі бохо, вона білесенька. Бачите, така ярусна, об'ємні рукавчики. Теж дуже-дуже красива.
І ось такий джемпер в рубчик, молодіжний. Я знаю, молодь любить такі речі. І він вкорочений. Обманка застібкою такий йде збоку. Віскоза є в складі, дуже класненький. Ще сподобався ось такий светр, він під горло, таке горло високе, такий комір, рукава широкі, він, бачите, дуже широкий оверсайз і дуже красивий колір. Колір від фіолетового до синього. Ну, швидше всього, я так і розумію, що він бусково-фіолетовий. Але як камера бере, колір міняється, більш такий, якби і до синього навіть. Ну, це великий розмір. Це Primark, це мас-маркет, але тут є віскоза навіть в складі від Zara світшот. Світшот досить класненький, бачите, такий насичений колір. Всяких сведриків багато, світшотиків є. Завтра я відправляюся шукати, можливо, нічого такого не зміниться глобально. Я хочу поїхати в останній день завозу в один магазинчик, вам познімаю, там завжди були цікаві речі. Можливо, завтра я щось такого класненького нарию. І буде цікаво, останній день, предостанній. Від Kurt Geiger побачила босоніжки. Ви бачите, вони мають збоку зачіпку на устілці. Шкіра вверх, шкіра всередину. Бачите, на устілці чуть-чуть, так вони в ідеальному стані, новенькі. Kurt Geiger, дорогий англійський дизайнер, недешевий. Отакої, така хороша знахідка. Ви подивіться, які вони класні, стійкі підбори досить зручні, і шкіра не тверда, м'якесенька. Ну, от єдине, що має збоку такі зачіпочки. Це вже, як напевне, як завозили товар, бо так збоку людина не могла зачепити, або таке теж може бути. Якісь такі цікаві шльопанці сріблясті, чому я їх показую, бо зараз е, такі сріблясті, золотисті шльопанці, вони і в Reserved є, і в Zara, і вони коштують від е, тисячі триста і вище. От практично один в один, може ціна навіть і краще від River Island. Я відвела душу, я порилася, подивилася і вам показала класні знахідки, класний асортимент. Я топаю по місту до свого пункту призначення. У мене ще є справи, зайду на кавусічку. Я йду мимо, ви бачите, чого, Макдональдса, і я зараз туди зайду попити капучіно, з'їсти бургер і відправлюся далі по справах. Я вже чекаю своє замовлення, зараз мені щось мають принести.
Як вам мої знахідки? Всім смачного, хто п'є зараз кавусю, всім па-па, цьом-цьом!